МІКНУ представляє фільм Дмитра Бондарчука про інопланетянина. В одній з загублених галактик жила планета, яку всі боялися, бо вона всім здавалася злою, ніби вона була винна в своєму зовнішньому вигляді. І звідти якось вилетів космічний човен, хоча якщо він човен, то радше виплив. На сусідню планету, де росло дерево. Та приземлення було не надто вдалим і стався великий бабах. Дерево зламалося, а човен застряг носом в землі, та єдиний пасажир човна, який на цій планеті був інопланетянином, дивно, що в себе на планеті він таким не вважався. Це був такий собі чоловічок з головою, ручками та ніжками. Хоча ні, без голови, а з чотирма головами і пащекою прямо посеред живота, адже раз він інопланетянин, то і виглядати має відповідно. І побачив гість планети з деревом десь недалеко маленький будиночок. Та коли він підійшов до нього зі всіма своїма чотирма головами і пащекою посеред живота, двері будиночку відчинилися, і звідти вийшов мешканець цього будиночку і, власне, єдиний мешканець цієї планети. Коли він побачив інопланетного гостя, спочатку дуже злякався, але потім трішки заспокоївся і запитав: «А хочеш шоколадного торту?» А наш інопланетянин всіма очима своїх чотирьох голів, тобто всіма восьма очима, робить так: кліп-кліп, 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 кожну зі своїх чотирьох пар очей. А зубатою пащекою від незвички говорити ледь вимовляє «мугу». І в будиночку наш хлопчик сидів на своєму улюбленому стільчику і пив улюблений суничний чай. А поряд стояв столик зі смачнючим шоколадним тортом на ньому. А навпроти сидів наш інопланетянин на другому улюбленому стільці, яким радо поділився наш маленький імператор. Інопланетянин своїм зубатим ротом, вже не таким і страшним, смакував смачнючий шоколадний торт, примовляючи «ням-ням». Здається, все. А дерево вони, до речі, потім разом відремонтували. Ви слухали Микиту Вікторовича, а дивилися Дмитра Бондарчука.